Я пережила дуже великий страх і дуже велику тривогу тоді, коли в наше місто зайшли танки.
Були моменти, коли я засинала, ну, з такою думкою, що я не хочу просинатися, щоб більш нікого не хоронити.
Зараз в мене на окупованій території залишається батько. На жаль, ми не підтримуємо спілкування, тому що ми маємо різні політичні погляди.
Неможливо залишатися в здоровому умі, сприймаючи все те, що сьогодні в нас відбувається. І я їхала по допомогу навчитися справлятися і потім навчити свою родину справлятися з цими випробуваннями, які випали на наш шлях сьогоднішній. Відчуття цього всього суспільного горя ми пережили на своїй родині і, в частності, розлука з дітьми, втрата дому. Знаєте, як відчуття, коли ти вже виїхав, коли зрозумів, ну, коли вже перший шок, перший страх пройшов, то ти виявився от в такому житті, як між небом і землею. І не було навіть якогось, ну, я про себе можу тільки говорити, і про свою родину, що ми не розуміли, як жити, як в цьому жити, як ми просто завмерли.
Війна почалась для мене в 2014 році. Я жила в місті Макіївка Донецької області, яке окупували, і в серпні я вимушена була переїхати в місто Суми. Протягом цих 3 років, з початку повномасштабного вторгнення, я відчувала страх, страх втратити те, що я здобула. Це моє нове життя. Моє нове життя поза окупацією. Відчай. Був певний час, була зневіра. Зневіра в те, що ми вистоїмо, те, що місто не буде знову окуповано, і я не вимушена буду поневірятись по інших містах, місцях. Дуже боляче. І цей біль, він дуже заважав і пригнічував мій стан.
Десь неділю ми були окуповані, люди боялися вийти на вулицю, ми ховалися, дуже сильно велика була депресія в людей, тобто всі були налякані, нажахані. І ми попали в такий стан, якби як якусь клітку, да, і там почали якби виживати, тому що люди стали зліші, якісь замкнутіші. Я бачила, що багато людей в розпачі просто кидали свої домівки, сусіди там виїжджали.
У мене два сина, старший син, він з першого дня пішов з 24 лютого 22 року, він уже пішов добровольцем в липні.
23-го року молодший син тихенько, не сказавши мені ні слова, сказавши, що він знайшов роботу в Києві, він іде добровольцем. Ми всі на нервах, ми все це переживали, молились. Та сталося так, що 20 жовтня 23-го року молодший син загинув. Я просто згорала, для мене цей центр був він як спасіння. Просто я випадково побачила в інтернеті, дівчинка якась розповідала за нього, і я зацепилася за цю соломинку, тому що розуміла, що треба щось міняти, бо вже моя психіка була ну зовсім крах. Я зовсім вигорівша була.
Приїхала з такими валізами велетенськими свого болю. Я в це навіть не дуже вірила. Але я була готова працювати на всі 100, щоб взяти максимум для себе і те, що дають. Ось те, що дають. Коли я проходила цю програму, це були такі емоційні гойдалки, ти від розпачу до піднесення, від сьогодні все погано, ми всі помремо, на завтра ти вже думаєш, що все буде добре, все, ми зможемо вистояти, ми зможемо це пережити. Коли програма майже дійшла до кінця, я розумію, що так працює вона, ця програма. І ти відчув всі ці, знаєте, сходинки, які, що в тобі відгукувалося. Відгукувалося все, по всім питанням, по всім темам, які ми проходили, ти завжди знаходив щось в собі і розумів, як над цим далі працювати і що з цим робити.
І так, це дуже боляче копатися в собі і знаходити оці болі, але воно, дякуючи цьому, починаєш розуміти і себе, і свої помилки, і помилки навіть інших людей, уже ти по-іншому до них ставишся і по-іншому їх сприймаєш. І, чесно кажучи, дякуючи цьому центру, я зрозуміла свої помилки навіть у відношенні свого старшого сина. Я дуже сподіваюся, що я зможу налагодити контакт знову з старшим сином, який у нас на сьогоднішній день був втрачений.
Не треба сумніватися, треба їхати, це буде стопроцентне полегшення здоров'я. Бо люди, тут дуже велика довіра до людей відновлюється, тут підтримка велика.
Дуже великий бонус в тому, що це безкоштовно, бо не кожен може собі дозволити оплатити того ж психіатра чи психолога. Це дуже великий бонус і дуже великий плюс організаторам і спонсорам цього центру. Тобто я дуже вдячна їм.
Я їду дуже з позитивними думками. В мене вже появилось навіть такі от Думки про те, що я хочу на ближче свої 5 років. Тобто я хочу відкрити свій бізнес. Во. І да, я хочу розпочати свій бізнес, і в мене є такі думки, і я думаю, що я впораюся. Дякуючи вам.
Найголовніше, що я взяла для себе в перебування за ці 2 тижні, що я можу знову довіряти людям. Так працює групова терапія. Тому що нам здається іноді, що ми залишаємося один на один зі своїми почуттями, емоціями, з болем. Але коли ти зустрічаєш людей, які відкриті, це спеціалісти цього закладу, це люди, які разом зі мною перебували реабілітацію, це щось неймовірне. Про це неможливо сказати і описати словами. Це ти ніби причетний до чогось більшого, можливо, до Всесвіту, до Бога, до чогось вищого.
Інструментів дають дуже багато, щоб ти міг сам з собою працювати це. Але, звичайно, розумію, що накоплюючи стільки років цей біль за такий короткий термін, неможливо позбавитись його всього сьогодні. І найцінніші поради, які я тут почула, що ми садимо тут собі таку невеличку насінинку, яка дасть паростки любові до цього світу і прийняття любові від світу до себе. Ось так.